Сьогодні троє лідерів опозиційних фракцій були в генерального прокурора пана Пшонки. Ми попередили генерального прокурора про неприпустимість затягування кримінальної справи, яка стосується побиття мирних протестантів тридцятого листопада і першого грудня у місті Києві. Так само ми вказали генеральному прокурору про те, що оскільки ця справа набула дуже великого громадянського розголосу, про те, що не варто під час розслідування цієї кримінальної справи приховувати деякі факти, а навпаки потрібно максимально співпрацювати з громадськістю, повідомляти цю інформацію, оскільки для громади ця інформація є надзвичайно важливою. Також ми попередили, що е, якісь свідчення, які зараз дають певні високопосадовці, які йдуть по цій кримінальній справі, можуть зникнути, то це буде вважатися абсолютно неприпустимим. Також ми наголосили, що те, що по цій справі йдуть троє високопосадовців, пан Попов, Сівкович і Коряка, ми розуміємо, що ці люди займають доволі серйозно, серйозне положення в ієрархії державній, але це не є ті, які давали відповідно накази. Значить, мусить обов'язково бути притягнуті до відповідальності ті, хто безпосередньо давав накази бити мирних мешканців. Окрім того, для нас дуже важливо, щоб були покарані і безпосередні виконавці цих наказів. Ті солдати, рядові, прапорщики і офіцери спецпідрозділу «Беркут», які жорстоко застосовували спецзасоби для розгону мирних демонстрантів. Тут під час бесіди з'ясувалося, що це практично буде неможливо встановити конкретні прізвища, конкретні особи тих, які безпосередньо били людей. Тому що наші беркути не мають на своїх шоломах, не мають на своїх відповідних шевронах ніяких розпізнавальних знаків, які би фіксували безпосередньо причетність того чи іншого працівника Беркуту до вчинення злочину. Так що ми вже розуміємо, в якому напрямку буде розслідуватися ця кримінальна справа, і ми вже бачимо, що якщо середня ланка е, Нібито встановлена, іде процес, і очевидно, що когось ви вирішили визнати оперними цапами і вони будуть відповідати за ці злочини, то, очевидно, поки що бачимо, що ті, хто давав накази, а також ті, які безпосередньо виконували накази, вони наразі будуть приховані. Я запевняю і Генеральну прокуратуру, і владу сьогоднішню, що це не влаштовує абсолютно тих людей, які сьогодні стоять на вулиці, а також мільйонів українців, які співчувають акціям протесту сьогодні в Україні. Друге, ми підняли питання виборів і фальсифікації, які відбувалися під час виборів на тих так званих п'яти проблемних округах. Фальсифікації були просто тотальними. Я можу говорити детальніше про ті фальсифікації, які були тут, в Шевченківському районі, у місті Києві, оскільки кандидат від «Свободи» балотувався. Відповідно, використаний був на цих виборах владою повний арсенал можливих фальсифікацій і адміністративного тиску. Починаючи від просто масової скупки голосів, на що правоохоронні органи зовсім не реагували, хоча скупка була просто масовою. Продовжуючи ем, всіми ем, каруселями і всіляко іншими ймовірними методами фальшування результатів, залученням і е, студентів е, середніх навчальних, середньотехнічних навчальних закладів, е, вищих навчальних закладів, безхатченків, е, старших, бідних людей, які просто ходили е, відповідно організовано по дільницях і голосували, голосували ем, безпосередньо за кандидата від влади, зрозуміло, і е, всі ці методи фальсифікацій відповідним чином фіксувалися, і нашими активістами вже найближчим часом все це буде систематизовано і передано відповідно в правоохоронні органи для того, щоб були відкриті кримінальні справи, в тому числі і будуть передані документи до Центральної виборчої комісії. Маємо дуже багато фактів так званих мертвих душ, коли в гуртожитку, наприклад, в якому проживає п'ятдесят людей, приходило сто п'ятдесят запрошень, тобто приписували додатково людей. Маємо купу фактів практично по сто відсотках спеціальних дільниць, що стосується ем, ем, виправно-трудових колоній, що стосується особливо лікарняних закладів. Ми про то попередньо говорили, попереджали, що так буде, і так, зрештою, і е, система фальсифікацій і спрацювала. Взагалі, е, оскільки під час цих виборів фальсифікації були Практично ем, по усіх дільницях і фальсифікації були масовими, зрозуміло, що результатів тих виборів ми не визнаємо. Зрозуміло, що ми будемо апелювати і до суду, зрозуміло, що ми будемо робити усі процедури, які передбачені законодавством, але прекрасно собі усвідомлюємо, що те, як влада, незважаючи на попередження міжнародних різних інституцій, незважаючи на ту політичну кризу, яка зараз відбувається в державі, і певну небезпеку, яка би була для влади організації таких фальсифікацій, влада все одно пішла на ці фальсифікації, причому робила ці фальсифікації з особливим цинізмом, ніби демонструючи всім, що, мовляв, ось подивіться, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що проти нас виступають і виставляють якісь вимоги владі, громада, ми все одно робимо так, як ми вважаємо за необхідне. Хоча насправді, по великому рахунку, тих п'ять голосів в парламенті особливо нічого й не вирішує. Але влада настільки себе зухвало поводить, настільки демонструє свою зневагу до народу, свою зневагу до закону, своє бажання продемонструвати свою силу. Можливо, це робилося перед візитом Януковича до Путіна, можливо, з інших причин, але демонстрування влади сили говорить тільки про одне: вибори в демократичній, справедливій формі в нашій державі вже неможливі. Вони не відбуваються. Це був такий приклад демонстрації такої собі репетиції перед президентськими виборами. І чи це будуть дострокові президентські вибори, якщо вони будуть відбуватися за такою самою схемою, чи це будуть строкові президентські вибори у п'ятнадцятому році. Таких виборів де-факто існувати не буде. Вони не будуть проводитися. Вони будуть просто тупо фальсифікуватися, як це відбулося цієї неділі і підрахунок цієї ночі. Звісно, ми ще не маємо остаточних результатів, але ті попередні результати, вони саме про це говорять. Абсолютно вже не має значення наш паралельний підрахунок голосів, хоча зрозуміло, що ми будемо апелювати до цього. Абсолютно немає ніякого значення, виявляється, екзит-поли, наприклад, по тому ж таки Шевченківському районі, ну це просто безпрецедентні випадки. І я думаю, що буде відповідна реакція і суспільства, і міжнародної спільноти. Ну як таке може бути, коли сімнадцять відсотків різниці між опозиційним кандидатом і кандидатом від влади, а тут в результаті отримуємо наслідки зовсім протилежні. Чуть чи не дзеркальне відображення, і наш кандидат програє Скажімо, майже десять відсотків голосів. Це неприпустимо, така велика різниця. Приблизно двадцять п'ять відсотків різниця між екзитполами і тим, який результат буде показувати влада, це абсолютно неприпустимо. Соціологи можуть помилятися, може похибка бути, ну один, ну два, ну три, ну навіть п'ять відсотків, як це було досить часто в нашій державі. Ну так, щоб було двадцять п'ять відсотків практично різниця між даними екзитполів і тими даними, які показують остаточно, це ще раз підтверджує і демонструє, ця влада зупинила усі демократичні процеси в нашій державі. Виборів тут вже не буде, якщо громада не скаже свого рішучого слова і не змінить систему влади. І однозначно це була певна репетиція перед виборами дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми, звісно, що заперечуємо усі заяви теперішньої влади, яка розказує, що ніяких документів вони не збираються підписувати в Росії. За нашою інформацією, такі документи мають намір підписати завтра в Москві. Саме через то ми запрошуємо на завтра, на вісімнадцяту годину, усіх патріотів, людей доброї волі, мешканців Києва, гостей міста Києва на велелюдний мітинг, протест ні Митному та Южному Союзу, який буде відбуватися тут, на Майдані Незалежності. Ми знаємо, що є підготовлена ціла низка документів до підписання в Москві. Крім того, за нашою інформацією, відбудуться певні зустрічі у вузькому складі. От що мене особливо цікавить, що то за зустрічі у вузькому складі і що вони будуть там проговорювати. За нашою інформацією, там будуть обговорювати приблизно десять питань на цій зустрічі у вузькому складі. І друге питання, згідно порядку, порядку денного, який встановлений між російською стороною і українською, буде питання, яке звучить про взаємодію України з Митним Союзом. Так що все-таки та тема буде підніматися. Чи буде підписаний відповідний документ з цього приводу, чи не буде підписаний, наразі нам є невідомо. Ще би хотів сказати, що за нашою інформацією, затягування процесу підписання угоди з Євросоюзом або взагалі не підписання угоди з Євросоюзом для Путіна коштуватиме п'ять мільярдів кредиту, а також зниження ціни на газ, ну, в межах десь між двісті і триста доларів. От, власне, з таким багажем Янукович їде до Москви. Йому не вдалося представити Путіну подарунок у вигляді нібито спокою громадянського в державі. Ситуація з протестами, вона нагнітається, люди чим далі, тим більше накручуються проти цієї влади. Люди абсолютно грамотно розуміють Чому вони виходять на вулиці і в чому є їхній протест, це є дуже важливо. Людей не влаштують оті подачки зі сторони влади, яка намагається заспокоїти ем, справедливі мирні акції протесту. Відповідно, ці акції протесту будуть чим далі, тим більше наростати. Незважаючи на те, що влада відпустила через апеляційні суди, до речі, це також підтверджує, що влада має безпосередній вплив на апеляційні суди, тому що то вона вирішує заарештовувати і затримувати громадян, то вона вирішує їх відпускати. дванадцять чоловік є відпущено, решта ще знаходяться в ув'язненні і немає наміру влади їх відпускати, але натомість є інформація просто про масові виклики активістів Майдану до е, слідчих прокуратури, слідчих ес бе у, а також в міліцію. По усіх регіонах ми отримуємо такі подібні сигнали. Більше того, кримінальні справи активно відкриваються проти ем, людей, які виходили на Майдан, і дуже багато таких справ є, зокрема в Західній Україні, це Львів, Франківськ, е, Тернопіль, це Волинь, це є Рівне. І в тому числі кримінальні справи відкриваються і викликають на допити і народних депутатів, і керівників територіальних організацій, ну і таке інше. Сьогодні, після відвідин Генпрокуратури, ми спільно вирішили не йти на погоджувальну раду. Ну, немає сенсу брати участі в пустих розмовах, адже нині в Україні не, не парламентська криза, і це вже всі визнають. В парламенті абсолютно нічого не вирішується. Сьогодні криза політична, загальноукраїнська криза і криза між громадою, між людьми і цією владою. І якщо ця влада не хоче дослухатися до людей, не хоче йти на відповідні поступки, а саме влада повинна проявляти певні поступки, і саме влада повинна вирішувати цю кризу, то е, сенсу розмовляти з такою владою абсолютно немає. Чи будемо ми брати участь завтра у роботі парламенту, чи будемо заблоковувати парламент, це буде вирішено завтра вранці. Ми моніторимо зараз ситуацію, ми абсолютно відкидаємо будь-які заяви, які сьогодні звучать з уст представників партії регіонів, мовляв, вони нарешті готові конструктивно працювати, ну це повна маячня. Своє бажання конструктивно працювати вони задемонстрували сьогодні вночі, коли масово і повністю потопталися по демократії, по праву вибору е, українців і сфальшували повністю вибори зверху і донизу. Тому е, з такою владою нема нам абсолютно ні про що говорити. Всі ті їхні круглі столи, це все окозамилювання, це все бажання просто-напросто ем, е, Випустити пару, а не вирішити проблему. І саме через те участі в Погоджувальній раді наші представники сьогодні не брали. Якщо ж представники партії регіонів разом з комуністами вирішать бавитися знову в антиконституційні речі і бігати по урядовому кварталу, шукаючи собі якесь місце, де би вони могли провести таємне засідання Верховної Ради і попротягувати там ті закони, які їм потрібно, лобійські закони, то ми їх зразу попереджаємо. Якщо вони таке будуть робити, ми підемо за ними. І ми не самі підемо за ними, а підуть за ними всі люди, які стоять на Майдані. І не дамо їм можливості провести оці антиконституційні заколоти, які вони, можливо, мають намір організувати. Так що питання сьогодні, вирішення цього питання виключно в руках президента. Президент повинен повернутися з Москви і поставити крапку на тих проблемах. А крапка має бути абсолютно чіткою. Нас не влаштовує сьогодні отакі вибіркове е, засудження чи ведення кримінальних справ тільки проти певної когорти чиновників, яких вони собі визначили. Нас не влаштовує те, що вони зараз розказують, що сім чи вісім міністрів вони просто так хочуть відправити у відставку. Весь уряд має йти у відставку, і в тому числі разом з прем'єром Азаровим. Це навіть не обговорюється. І нас не влаштовує отакі вибіркові е, питання вирішення політичних репресій, коли одна рука влади нібито відпускає, милує, а інша рука влади карає і відкриває нові кримінальні справи. Крім того, ми чули, що вони хочуть якийсь там черговий проект закону чи постанови про амністію ухвалювати. Все це так само повна маячня. З однієї простої причини. Не можна в один закон ставити на одні шальки терезів питання мирних демонстрантів, яким вони інкримінують кримінальні справи під час акцій протесту, і питання покарання злочинців в погонах. Тому що я сьогодні наголошував на, на, на цьому е, генеральному прокуророві, що навіть якщо у вас є з точки зору порушення закону якісь питання до протестувальників, навіть якщо ви вважаєте, що з боку мирних е, протестувальників відбувалися якісь провокації в адресу працівників Беркуту, хоча ми знаємо, хто ті провокації організовував. Це, власне, організовували тітушки і, власне, організовувала влада. Але навіть якщо так, то це зовсім не оправдовує дій Беркута, які використовували свої спеціальні засоби для того, щоб бити по головах, для того, щоб лежачих бити, для того, щоб копати своїми чоботиськами і, крім того, принижувати, принижувати словесно тих людей, які були затримані. Ще раз підкреслюю, навіть якщо є якісь питання Щодо порушення закону до мітингувальників, то представники правоохоронних органів повинні були діяти, виходячи з відповідних інструкцій українського закону і Конституції. Їм що там, психологів не вистачає, щоб могли вести відповідно роз'яснювальну роботу з беркутами? Знаєте, вибачте, будь ласка, такі пояснення типу, ну, Беркут так реагував, тому що хтось там десь словесно образив когось з беркутів, і це дало можливість їм витягувати палки і крамсалити все направо і наліво. Ну це просто смішно виглядає в нормальній цивілізованій державі, якою, на превеликий жаль, сьогодні Україна не являється. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, питання. Прошу представитися.
Так, один плюс один, Ірина Малунок. Пане Олеже, ви, ви торкнулися трохи цього питання завтрашньої парламентської роботи, зокрема відставки уряду. Я просто уточню. Ви, е, вимагаючи відставки уряду, ви зараз вимагаєте, щоб президент підписав указ, чи є якісь ще інші способи? Е, ну, зокрема, підписи збирали там під комуністичною постановою і так далі. Уточніть, будь ласка.
Дякую за ваше запитання. Те, що ми збирали підписи під е, комуністичною постановою, це, ми розуміли, швидше був, скажімо так, е, морально-психологічно-політичний крок, ніж юридичний крок. Зрозуміло, що е, Верховна Рада України не може більше розглядати, виходячи з нашого законодавства, на цій сесії питання відставки уряду, оскільки воно вже раз розглядалося і не набрало необхідної кількості голосів. Але якщо б в нас було двісті двадцять шість підписів, а я вам хочу сказати, ну їх нема двісті двадцять шість, але вже є поза двісті таких підписів. Якщо б було двісті двадцять шість підписів, і ці підписи були станом на вівторок, ми ще не втрачаємо надію, що ми можемо їх зібрати. То ви розумієте, коли е, Янукович приїде до Путіна і буде з ним щось говорити, і маючи на руках отакий документ про двісті двадцять шість підписів, а це значить, що уряд нелегітимний, то кремлівська сторона мала би собі усвідомлювати, що вона веде перемовини з нелегітимним урядом. Це є перший момент. Другий момент, зараз щось невідомо з комуністами, щось таке подейкують, що нібито вони відкликають ті свої підписи, але наразі для, ну, я не маю перевіреної такої інформації. Ну відкликають, то відкликають, то є їхнє право. Вони, зрештою, грають якусь свою гру. Але сам факт таких двісті двадцять шість підписів для нас це би був досить такий вагомий і серйозний аргумент, скажімо, в подальшій політичній боротьбі. Що стосується юридичного аспекту, морально-психологічний і плюс, ну, для Путіна неможливо би було підписувати якихось серйозних документів, якщо такий папір існує, і це значить, що він підписує фактично документ з, ну, урядом, який не має легітимності в державі. Що стосується юридичного аспекту, ну, Є два моменти. Це є указ президента, а також добровільна заява про відставку. Ви знаєте, що у вівторок пану Азарову виповнюється шістдесят шість років, вже якби достатній вік, вже рік пройшов, як можна йти на пенсію. Так що це може бути заява, добровільна заява про відставку. Е, ну або питання, як я казав, може врегулювати президент. Виходячи з теперішніх його повноважень, він одноособово може вирішити дуже багато проблем. Оскільки в партії регіонів не було політичної волі вирішити це питання в парламенті, значить це може врегулювати президент. І тепер президентові ну, не вдасться якось е, перекидувати відповідальність, скажімо, на парламент чи на якісь інші структури. Тобто є два таких моменти, яких нас абсолютно може задовільнити. Відставка уряду указом президента або добровільна відставка прем'єр-міністра. Дякую.
Дякую. Наступне питання.
Наташа Нагорна, канал Україна. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, напередодні опозиція говорила про те, що е, близько ста депутатів з партії регіонів можуть співпрацювати з опозицією, можуть перейти на сторону. Наразі, після того, як сьогодні ви не пішли на погоджувальну раду, не стали брати участь. Чи говорите ви надалі про це, чи є можливість такої співпраці?
Ну, бачите, партія регіонів по своїй суті вона побудована таким чином, що люди там тримаються через, з одного боку, певні корпоративні інтереси, з іншого боку, це може бути страх, ну або якісь, скажімо, можливість захисту своїх особистих бізнес-інтересів. Партія регіонів по своїй суті це не є, ну, така фракція, це така політична сила, яка може сипатися поодинці. Тобто там, як момент розвалу, він от як відбудеться, то він відбудеться от відразу. Звичайно, що є певні групи олігархів, які мають е, своїх депутатів, які контролюють, е, скажімо, тих депутатів. І, відповідно, якщо змінюється позиція того чи іншого олігарха, то й може змінюватися позиція того чи іншого депутата. Е, сам факт нашого сьогодні неприходу до Верховної Ради, на Погоджувальну раду, для них має бути так само певним сигналом. А яким сигналом? Вони повинні розуміти, що ми усвідомлюємо, що в парламенті зараз питання не вирішується. Ми усвідомлюємо, що парламент фактично перетворився у формальність. Питання вирішується в іншому місці. І якщо вони хочуть зберегти свій вплив, свої депутатські мандати, і не просто, щоб ці депутатські мандати були тільки фіктивними синіми книжечками, але це ще й був певний безпосередній вплив, значить вони повинні стимулювати владу, стимулювати своїх босів, своїх шефів, для того, щоб врегульована була політична криза якнайшвидше.
Але цю сотню ви розглядаєте чи не розглядаєте?
Ви знаєте, я не знаю, звідки взялася сотня, це все-таки дуже умовні, умовні цифри. Але, в принципі, скажімо так, підривна робота в середовищі партії регіонів потихеньку ведеться. Ми є зацікавлені в тому, щоб ця фракція розвалилася.
Агентство Євроатлантика.
Василь Ростислав Пінчук. Пане Тягнибок, як ви вважаєте, міжнарод... я до міжнародного фактору хочу звернутися. Сьогодні в цьому приміщенні перебуває віце-президент Європейського парламенту Володимир Брок. А, він розповів журналістам, що залежно від того, які результати принесуть зустріч Януковича і Путіна, а будуть вони порушувати питання про введення, за введення санкцій та арешт рахунків. Наскільки ви вважаєте це ефективним кроком?
Це є ефективний крок. Спочатку для нас було важливо, щоб на першому етапі нашої боротьби ми отримали підтримку від е, світової громадськості у вигляді їхніх позитивних заяв е, щодо тих подій, які відбуваються в Україні. Для нас було дуже важливо, коли багато парламентарів е, європейських, світових, багато політиків європейських і заокеанських давали свою оцінку в підтримці боротьби українського народу за свою свободу і права і демократію. Також для нас було важливо, коли міжнародна спільнота засуджувала жорстоке побиття правоохоронцями мирних мешканців. Але для того, щоб влада йшла на врегулювання цієї політичної кризи, виявилося, акцій протесту є недостатньо. Виявилося, що такої реакції світової спільноти є недостатньо. Тому і появилися заяви. Спочатку це було зі сторони Держдепу Сполучених Штатів Америки, а тепер ми вже це чуємо зі сторони європейських політиків про можливі економічні санкції стосовно окремих чиновників, які порушують права людини в Україні. Я хотів би наголосити, йдеться про можливість введення економічних персональних санкцій не проти держави, а проти тих політиків, чиновників, які безпосередньо порушують права людини тут в Україні. Чи, чи ви запитуєте, чи вважаємо ми, що це є е, дієвий крок? Та звісно, що вважаємо, що це дієвий крок, оскільки багато високопосадовців України не тільки свої родини тримають на Заході, вони мають майно, вони мають рахунки в банках, для них це може бути доволі боляче. Але ви самі розумієте, що на Заході, в Європі, в Сполучених Штатах Америки такий крок, ну, він вважається як останнім кроком. Тобто е, європейські і американські політики нам постійно наголошували, що вони будуть робити, ну, всі можливі кроки до того, ніж перейти до останнього цього кроку, який називається персональними економічними санкціями. Дякую.
Дякуємо за увагу.
Все? Дякую.